Доброго дня, друзі! Хочу показати, як ростуть огірки. Садили в один день. Однаково, однакові добрива, однаковий полив, однакова розсада, яка була посіяна в один день, але по-різному посаджені. І яка між ними різниця? Ось подивіться, оце огірки, які посаджені, скажімо так, в підвищення. Так, от, буквально до 10 сантиметрів. Підвищення накидав. І ось які огірки. Пройдемось, глянемо більше. Нормальні, здорові, бачите самі. А ось які огірки, які були посаджені просто. Є деякі більші, але в основному дивіться. Оп-оп. Малесенькі. Різниця очевидна. І ще хочу дещо показати. Так, зараз подивимося. Мене завелася зараза. Дивіться. Хто так з'їдає огірки? Ось ще один корішок. Десь я бачив. Так, не тут. А, ось, отут лежав отакий огірок. Ось. Де він? Нема. Ніхто його не виривав і нема. І ось такі, бачите, стручки висять. Зараз ще покажу. Ось подивіться, кусочок. Так. Де тут ще були? Ось. Патичок. І тут патичок. Видно? Ага. Десь я бачив ще. Ось бачите, який вже вирос. І боюсь, що хтось їх згризе. Я, до речі, знаю, хто це. Я зараз вам скажу. А ви напишіть в коментарях. Вгадаєте чи ні? Хто це може бути? Хто так може з'їдати огірки під самий корішок? Ось. Дивіться.
Це завелась воровка. Як ви думаєте, хто це? Правильно, це кіцька. Ходить і вибирає огірки. Ось така вона зараза. Тупо жре огірки. Ну і ось сама ціль. Бачите, різниця яка. Тут же є огірки великі. А без підвищення посаджені вони маленькі, не сильно повиростали. А тут прям нічого так. І саме головне, що посаджені в один день з однакової розсади. Розсаду вирощував віддільно в теплиці. І ось таке. Дякую всім. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, задавайте питання. До побачення.